Українська співачка Аліна Гросу потрапила у скандал з російською музикою.
Такой один, с кем хочется проснуться, найти по тысячи. Последний раз сегодня из всех в этом зале я самая модная. И каждый вздох, как будто был в последний раз.
Більшість прихильників Аліни думали, російська музика – це вже минуле, однак цього разу дівчина знову здивувала. Співачку заскочили в США. Там вона виконувала пісню Шатунова «Белые розы». Це нібито трапилось під час корпоративу на дні народження українця. Що ж відбулось насправді та як на скандальний виступ реагує команда Аліни Гросу? Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Друзі мої, так, зараз ми готуємося до туру по Америці. Перший концерт буде в Лос-Анджелесі в червні. Концерт буде благодійним, і я вас дуже чекаю. Я обіцяю, що ми добре проведемо час, підіймемо один одному настрій обов'язково. А після цього туру я поїду по Україні обов'язково, бо хочу побачити кожного з вас, хочу побачити ваші очі.
Відома українська співачка Аліна Гросу, яка вже декілька років живе та працює у США, втрапила у скандал. Зірка під час корпоративу в Америці несподівано заспівала російською. Варто вказати, що виконавиця випускає україномовні хіти, веде свої соцмережі українською та висловлює свою позицію щодо війни. Однак днями вона засвітила на приватній вечірці у США і обурила українців своїм вчинком. Річ у тім, що під час заходу Гросу виконала на сцені пісню росіянина Юрія Шатунова «Белые розы». Момент зафільмували і відео поширили в мережі. Користувачі зазначають, що артистка виступала на корпоративі українського підприємця з нагоди його дня народження. Співачка виконала пісню Юрія Шатунова «Белые розы» в Америці. Це була вечірка на честь дня народження українця, де лунали російські пісні, написали у телеграм-каналі Slay Music, який поширив відео. Сама виконавиця ніяк не афішувала свій виступ на приватному заході. Однак українці обурені вчинком Гросу. Вони засудили виконання російських пісень на третій рік повномасштабного вторгнення та захейтили саму артистку. А ви бачили реакцію Гросу, коли вона побачила, що її знімають? Так, мабуть, заборонили знімати, коли вона виконувала російські пісні. Якщо чесно, у мене шок і досі. В світі тільки пісень, а вона вирішила заспівати саме ту, яку виконував Шатунов, який підтримував війну. За гроші все купується і продається здоровий глузд. Ну так вона й одружена за росіянином була і намагалася там кар'єру будувати, і пісні для них співала із серії «Хочу я баса».
9 червня запрошую в хотел кафе вас на вечерю. У 7:30 у Лос-Анджелесі танці. Разом зустрітися і допомагати нації. А ще, ви завітайте, відпочиваючи разом допомагайте, щоб скоро усі наші українські діти відчули те, що не самотні в цьому світі.
Друзі, ми чекаємо всіх вас 9 червня в фотокафе, танцювати, відпочивати, а також допомагати усім діткам, втративши зараз своїх батьків. Люблю вас!
Зокрема, у команді артистки стверджують, що відео, яке поширюють, це монтаж, а сама Аліна не виступає з російським репертуаром, а пише пісні українською та англійською. Це монтаж, у неї дуже багато запрошень, тому і просто заздрять. Вона всі пісні перевела на українську мову. Аліна гарно володіє українською і англійською, тому співає виключно цими мовами. Нас попереджали, що чим більше Аліна буде впізнаваною, тим більша ймовірність, що будуть такі спроби дискредитувати її. Це все недоброзичливці. Відео просто сфабриковано, прокоментували інцидент в команді артистки.
Мені здається, зараз взагалі у мало у кого є настрій на щось, але все ж таки моя професія мене надихає, а ще вона надихає тих людей, які слухають мою музику. Так що пісні я буду у любі часи випускати. Вже готові до випуску 4 пісні. Одна із них, звичайно, «Абракадабра» в перекладі, а три інших, одна надзвичайно весела, інша дуже сумна, обидві мені дуже сильно подобаються. А четверта пісня з усіх, вона святкова, і це вже не пізніше, на майбутнє.
Раніше артистка потрапила у ще один скандал, пов'язаний з промоцією її нової пісні. Так у мережі розгорілися палкі дискусії через її відео у Інстаграм. Зокрема, Аліна опублікувала фрагмент майбутньої пісні і зняла до нього розважальний ролик, на якому у червоній сукні та на підборах, кружляючи у танці, несе келих, вміст якого наприкінці навмисно розливає над головою. Мій вайб, рухи розкуті, скоро. Всім вдалого та спокійного тижня. Жодне розе не постраждало, в келиху малиновий сироп та вода, написала під відео зірка. Юзери доволі неоднозначно сприйняли ролик, розміщений зіркою 8 липня. Все тому, що цього ж дня відбувся масовий ракетний обстріл України. Зокрема, російські окупанти атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг та інші міста. Низкою ракети принесли велику кількість жертв. Осередком удару стала столична дитяча лікарня «Охматдит», де перебували маленькі пацієнти. Тож користувачі у коментарях під публікацією Гросу зазначили, що такий контент зараз зовсім не на часі і його можна було відтермінувати. Невже так важко перенести цей допис на декілька днів пізніше? Дуже на часі цей допис, ось просто сьогодні, писали вони. Сама ж співачка вибачилась за подібну поведінку перед аудиторією та прокоментувала інцидент так: «Хочу вибачитись, що опублікувала пост розважального характеру за кілька годин до трагедії та не прибрала його одразу. Я не приховую, що наразі знаходжусь за кордоном. Тут знімаюсь, аби мати змогу допомагати. Та саме через різницю у часових поясах та насичений графік зйомок я заснула, новин ще не було, а в нас була ніч. Мені дуже боляче, в кожній постраждалій 8 липня дитині, що проходить лікування в Охматдиті, я бачу свою сестру. Вона лікувалась від раку саме там. Щиро заявляю, завжди допомагала, допомагаю та допомагатиму нашим дітям, тому що це найголовніше, це наше майбутнє».
В цей дуже важкий для нас час потрібно кожному допомагати, потрібно бути корисним для суспільства.
Ми готуємо, ми годуємо переселенців, допомагаємо їм з поселенням, займаємося благодійністю. І я пишаюсь тим, що вся моя сім'я, мої друзі, мої знайомі, ніхто не сидить в сторонці, всі займаються справою. Я пишаюся тим, що ми стали одним цілим, ми стали сильніше. І разом ми можемо подолати абсолютно все.
28 лютого 2022 року вона написала емоційний допис в Інстаграм, що не виїжджала з країни та допомагає переселенцям. "Дорога моя країна, ми цілою сім'єю зараз перебуваємо в Україні. Ми нікуди не виїжджали, бо ми потрібні зараз саме тут. У нас є серце і є нескінченне бажання зробити все можливе, щоб всі ми мали мирне небо над головою, були живі та в безпеці. Моє серце розривається від того, що я не можу кожного з вас вивезти. Я можу і допомагаю біженцям з поселенням вже третій день". З початку повномасштабного вторгнення дівчина почала писати тільки україномовні пісні. 30 вересня, у день усиновлення дітей в Україні, Гросу випустила новий сингл “Лужок” і незвичайне арт-відео про сімейні цінності. "Сьогодні багато дітей, які залишилися без сім'ї не по своїй вині, потребують турботи і захисту в цей нелегкий час для нас усіх. У моєму новому арт-відео я показала історію про те, як дитина знаходить своїх нових батьків, свою нову родину попри всі труднощі та перешкоди", написала вона.
Серце, та ми з тобою вдвох і щасливі, здається.
На тлі чуток про розрив з російським актором Романом Полянським вона випустила нову пісню “Самотня зима”, яку присвятила всім жінкам, які зазнають труднощів. "Сьогодні мій настрій і настрій людей не дуже святковий, проте ми маємо триматися. Ми вистоїмо, у нас це вийде. Свято має бути в будь-які часи, навіть найважчі. Святкові пісні підтримують силу духу, настрій і емоції людей, не дають падати".
Сніг, та прийде весна, іначе я тебе і ти мене не знав. Фото не
А 2 червня українська співачка випустила перший хіт, записаний на відомій студії в Лос-Анджелесі. "Звичайно, важко записувати трек без моєї команди з Києва. Я дуже за ними сумую, але поки я проходжу навчання в акторській школі в Америці, ми вирішили звернутися до іменитої студії, і це був цікавий досвід. Вважаю, що не на часі витрачати кошти на кліпи, сукні, салони краси та свята. Сьогодні є важливіші справи. Щаслива бути корисною в першу чергу для діток, бо вони наше майбутнє, а також для кількох родин з Херсонщини, зробити внесок для їх сьогодення та відбудови житла". Згодом Аліна презентувала пісню “Сумую”. Кліп знімав її хлопець, проте його особу співачка поки розкривати не хоче. Усі кадри взяті з нашого особистого архіву.
Я сумую за тобою, як сонце за луною, як літо за весною, як квітка ти бджола, я
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвінок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про творчість Аліни Гросу зараз.
Знімаюся на Netflix зараз, і я щаслива, тому що мені це вдалося, і це дуже хороший, цікавий проект. Це така сходинка вперед, вище, і, напевно, такими моментами я пишаюся. Я не можу розповідати всі подробиці, тому що, звичайно, підписуєш контракт, коли починаєш ці зйомки. Вже відомі актори знімаються. Хочу сама бути з рівними. Для мене дуже це важливо стало за останні роки.